Так, включаю 361. Вимикаю 319.
Звідси диспетчер підприємства Анатолій Білянець керує всіма ліхтарями міста. На моніторі його комп'ютера 140 електричних шаф, до яких і підключені ліхтарі вуличного освітлення. Будь-яка поломка чи несправність одразу ж відображається у системі. А увімкнути чи вимкнути ліхтарі можна кількома кліками.
Ну, любу шафу із 140 я можу включити і виключити в будь-яке время по необхідності. Зразу спрацюють автомати, вони вибивають само собою, і мені виходить інформація сюди ж. Сюди, що там я відкриваю, да, і дивлюсь, ага, там, наприклад, другий автомат вибило, там, чи восьмий, чи який там, любий, який з їх не спрацює, виб'є, я все бачу це.
Вмикають ліхтарі у місті автоматично за графіком. Нині освітлення вмикається близько 5-ї вечора, щойно на вулиці починає темніти. Володимир Майданов працює на підприємстві більше 20 років. Каже, у порівнянні із серединою 90-х, початком 2000-х, місто стало у кілька разів світлішим. Втім, останні 2 роки підприємство не може прокладати нові лінії, а отож не може і провести освітлення у райони, наприклад, новобудов.
У нас уже нет таких темных мест. Вот мы практически их все удалили. Вот. Ну, есть только, конечно, те еще места, где идет новая застройка. Вот. Там вообще сетей нету. Вот. Для того, чтобы осветить, нужны капитальные выдатки, чтобы были. Вот два последних года на капитальный ремонт меры зовнішнього освітлення средств вообще не выделяется. Вот прошлый год и этот год.
Всього підприємство обслуговує майже 16 тисяч точок освітлення від ліхтарів на магістральних вулицях міста до невеликих декоративних світильників у парках та алеях. Загальне енергоспоживання підприємства складає більш 2 мільйонів кіловат за рік.
З тих пір, коли ми почали здійснювати заміну світильників, і на даний момент відбувається економія електроенергії майже вдвічі. Раніше було споживання 3 мільйона 400 кВт, на даний момент в районі 2 мільйонів 100 кВт.
Дмитро Поліщук, Сергій Базилюк, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.